Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від е, міжнародної торгової марки V N C. Модель називається RockRider A сім. Цей велосипед має розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів, кількість передач позаду вісім, попереду три, гальмова система гідравлічна, дуже надійна, легко гальмування вам буде в задоволення. Е, заднє колесо під касету. Це е, насправді гарний, якісний алюмінієвий велосипед для поїздок як містом, так і за містом. Е, лісом, парком, е, їздити по селах, по горам, е, мандрувати на цьому велосипеді RockRider A сім дуже зручно. Колір цього велосипеда Black Blue, як вони кажуть, Black Shine Blue Matte. Це заявлений колір. Але взагалі, як ви бачите, це чорний колір з невеликими е, вкрапленнями. Е, особливість цього велосипеда в тому, що він е, насправді алюмінієвий, надійний і легкий. Ну, більш детальніше м, в нашому огляді наступне стоїть, е, стоїть відзначити. По-перше, колесо у нас, як ви бачите, має грубу, грубий протектор, але більш міць, друг до дружки близько розташовані центральні шипи дозволяють комфортно рухатись на велосипеді, на велосипеді по асфальту. Великі такі бокові шипи надійно тримають велосипед на узбіччі дороги, на бездоріжжі, в горах. Вілочка у нас алюмінієва, сто міліметрів ход, з двойним регулюванням. Є блокировка ходу, локаут і предлоуд. Жорсткість пружини можна змінити. Це гарна вілка, яка буде відпрацьовувати на усіх поверхнях дороги, як і на асфальті, так і на бездоріжжя. Колесо має покришку, розмір покришки двадцять сім з половиною на два тридцять. Це достатньо широка покришка, що дозволяє комфортно рухатись по піску. Обод двойний, алюмінієвий, посилений, тобто надійний, міцний. Шприхи у нас ідуть із нержавіючої сталі чорного кольору, що говорить про високу надійність, витримує гарно, гарно витримує навантаження. Втулка у нас алюмінієва, цільна на ексцентрики. Переднє гальмування гідравлічне від торгової марки Камус.
Ротор у нас сто шістдесят міліметрів, стандартний гарний ротор на шести болтах. Легкість, надійність комплектування. Колесо переднє можна ставити і знімати без додаткових ключів. Воно на ексцентрики, це зручно. Якщо ви будете мандрувати, то при знятті колеса не треба ніяких зайвих ключів. Рульова, бачите, у нас вона така знизу випукла і зверху випукла ця рульова. Це каже про те, що тут стоїть полуінтегрована рульова, яка надійно, міцно буде тримати тривалий час, довгий час велосипедиста. Це надійність велосипеда. Винос керма алюмінієвий, само кермо, як ви бачите, у нас кермо е, е, алюмінієве, воно дуте по центру три один товщина, тобто це широке кермо. Ну і е, краям звужається це кермо, це каже про те, що воно анатомічне, тобто гідроформірована труба керма знижа, зниж, знижує вагу і е, причому, при цьому не зменшується надійність. Гальмова система гідравлічна. Е, праворуч у нас перемикач на три зірки, один і три шкала показує, який, е, на якій швидкості стоїть передній перемикач. На правий один, три, шість, вісім градація шкали заднього перемикача. Перемикається швидкості, натиснувши одним пальцем в одному напрямку. Це як ми пониження робимо, так і на другий гачок те ж саме ми давимо вперед, вперед і е, перемикаємо передачу. Тобто один рух в одному напрямку на різні е, кнопки е, робить понижання, е, понижання чи повишення е, перемикання передач, зміну самого перемикача. Е, Тросики у нас достатньо надійно спрятані, не заважають рухатись. Коли велосипедист рухається, тросики не заважають велосипедисту, вони сховані. Передній у нас перемикач від торгової марки Shimano. На три швидкості переді, спереді у нас стоять шатуни Провіл, алюмінієві, легкі, три зірки, двадцять два, тридцять два, сорок два зуба. Стандарт гірського велосипеда, мається на увазі система. Є пластиковий щиток, пластикові педалі. Ну, це надійність, легкість, зручність. Є можливість поставити на раму, ось тут у нас два отвори, куди можна поставити фляготримач і під фляготримач насосик можна поставити, буде зручно.
Кермо е, у нас не регулюємо, тому що це надійність, а от сідло можна регулювати завдяки легкозйомного ексцентрика. У нас тут стоїть глагол, не труба підсидільна з замком, а іменно глагол. Е, особливість велосипеда в тому, що е, він легкий завдяки легкості рами. Рама насправді алюмінієва. Е, також треба відзначити і е, задній перемикач. Ацера. Це вісьмискоросна, вісьмискоросний перемикач від торгової марки Shimano під касету. Ну, звичайно, на задньому колесі стоїть касета, шимановська касета. Ну і втулочка у нас під ротор, під касету на ексцентрику. У велосипеда є підніжка, як ви бачите. Якщо треба поставити багажник, є отвори на рамі раз, два і тут третій. На велосипед завдяки трьом цим, цим отворам можна поставити е, багажник. І ваш велосипед вже буде не гірський, а туристичний. Мандрувати на цьому велосипеді буде зручно. Ну і е, зазвичай стоїть відзначити, для кого цього, цей велосипед. Для всіх. І для дівчат, і для хлопців. Тобто мій зріст метр сімдесят вісім. І ось, як ви бачите, якщо я сяду на цей велосипед, мені буде зручно на ньому їхати. Тобто надійність і легкість велосипеда регулюються завдяки регулюванням висоти сідла. Сідло можна підняти, опустити, і буде вам зручніше їхати з урахування росту велосипедиста. Хлопчикам і дівчатам таки дуже подобається. Вага велосипеда п'ятнадцять кілограмів триста грам, це я попередньо зважив. Ну, враховуючи, що він вже є, має підніжку. Якщо бажаєте облегчити велосипед RockRider A сім, можна зняти підніжку, і велосипед тоді буде е, легше. Якщо вам сподобався відеогляд е, велосипеда від торгової марки V N C модель RockRider A сім, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Якщо бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте велосипед для того, щоб їздити в любу погоду, в любому місці завдяки якості і надійності гірського велосипеда RockRider A сім. До зустрічі!